29 квітня. Пильнуйте про мир зо всіма. Євреїв, 12 розділ, 14 вірш. Як нові створіння, ми повинні бути дуже пильними, повинні зростати, зміцнятися для перемоги над плоттю. Тоді ми будемо в безпеці. Особливим полем битви повинні бути ми самі. Багато хто з Господнього народу є досить войовничим з природи. Це добра риса, якщо її контролювати і скеровувати у правильному напрямку. Войовничість потрібна, інакше ми ніколи не зможемо перемогти. Але ми повинні стримувати себе, щоб не боротися з братами, а також не повинні вступати в особистий конфлікт із дияволом. Ми йому не рівня, але ми повинні опиратися йому. Господь незабаром схопить його і зв'яже на 1000 років. Він переможе противника і скасує всі його діла. Однак потрібна буде ціла 1000 років, щоб повністю здійснити цю працю. Ми не повинні сподіватися, що подолаємо сатану або його діла, поки ми є в плоті. Це не наша місія. Господь доручив нам перемагати самих себе, контролювати тіло, яке є з деградованого роду Адама, берегти себе, щоб злий не торкався нас.